Люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природньо. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він п'є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу: "Що ти тут робиш?" Він: "Жую". Так може, ти оці свої банани і кокоси продавати почнеш? Він: "Я зачем мені продавати?" Ну, я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумба-юмб всяких і продавати їх більше, там, а, з маржою якою, то у тебе буде більше денег. Він говорить: "Зачем мені це все?" Каже, ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може, ще щось, люди будуть приходити, покупати. Він такий: "Зачем це все?" Ну, потім відкриєш магазин більше. Він: "А зачем це все?" Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість. Потім відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому миру, будеш продавати. Він каже: "Зачем мені це все?" Він каже, а потім у тебе буде стільки денег, що ти зможеш нічого не делать, лежать під пальмою, жевать банани і пить кокоси. Він каже, так я вообще-то це лежу, сейчас це і делаю. Понимаешь? І так людська психіка теж працює. От е, це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку, розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба Феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це взагалі тупа фікція, я вважаю. Але ми від цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже преісполнився і тобі все окей, устраює, ти просто хочеш жити людським